Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні вашій увазі пропоную ось такий гарненький Renault Kadjar 2015 року випуску на автоматі в дуже крутезній комплектації, напевно, в максимальній комплектації і в дуже класному стані, практично в ідеальному. І як я вже сказав, машинка в шикарному стані, зимова гума по сезону, в рідній фарбі. Зараз пройдемося її приладом, подивимося, чи можливо щось крашене, бо сказали, що в рідній фарбі. Гума від'їздила тільки один сезон, машинка повністю обслужена, рідний пробіг 171 тисяча кілометрів. Нічого взагалі по машині робити не треба, тільки масла, фільтра були замінені. По кругу жодних недоліків не видно. Є міленькі такі не скольчики навіть, маленька така міленька висічка на бампері, на фарах зовсім трохи. І бачите, на капоті також на свій пробіг є ось такі нюанси. Але в принципі це все. Більше нюансів по машині не наблюдається. Давайте подивимося, як вона виглядає в салоні. Є безключовий доступ, зразу нас зустрічає. 4 склопідйомники, складання дзеркал, екорежим, мультикермо, автомат, електроручник, клімат-контроль, камера заднього виду, тримання в смузі. Також є парктроніки 360. По задньому ряду сидінь також жодних зауважень немає, пропалів немає. Стеля світленька, гарненька, чистенька. Ось так от виглядає машина. Дійсно в шикарнючому стані. Попереду, з правої сторони зайдемо. Є ось такі вставки, Bose, Bose музика. Також Єва килимки, сині, синя машина, синій контур Єва килимків. Сидіння на свій пробіг. Є ось тут такий пропальчик, видно за цим замазали якимось клеєм, щоб далі не дерлася машина. Клімат. Також машинка може сама паркуватися, бачите, є тут такий функціонал. Кнопка старт-стоп, безключовий доступ. Понятно, що USB входи, прикурювач, кермо в гарному також стані. 7,4 середня витрата, це по місту в основному режим їзди. Пробіг 171 931 км рідний, є всі підтвердження. Можемо поїхати на будь-який сервіс, перевірити машину на сервісі. Тут також бачите шильдик Bose. Ну і традиційно давайте проб'ємо лакофарбове покриття. 111 мікрон, 119, 102, 114, праве крило 114, 119, права дверка 113, 127, 117, права задня дверка 117, 118, 123, заднє праве крило також в рідній фарбі, 129 мікрон, 110, 118.
114 дах, задня кришка багажника 122, 104, 113, 102, ліве заднє крило 117, 141, 116, це рука зіскочила, трохи більше показує, 128, 112. Задня ліва дверка 120, 115, 115, передня дверка 116, 139, 113, 113. Ну і переднє ліве крило 114 мікрон, 128 і 107. Це означає, що машинка повністю в рідній фарбі. Ну і давайте ще для галочки відкриємо капот. Подивимося, що в нас там під капотом. Так. Підкапотка в нас не мита. Ось така, як вона є. Стакани тут все гарненьке, бачите, ніяких жодних зауважень немає, нічого тут не крутилося. Всі болтики також гарненькі, опори тримають. Тут ось так на все виглядає. Не мита підкапотка, проте все візуально гарно. По заміні масла 21.11 замінено масло тільки, тобто 10 тисяч можна їздити і навіть не заглядати. Багато хто скаже мені, що тут не автомат, а тут робот. Дійсно так, це робот тут, але цей робот доволі добре ходить, до 300 тисяч жодних проблем не повинно бути. Зараз 171 тисяча рідного пробігу, тому за це можна не переживати. На 300 тисячах, як правило, десь треба 1,5-2 тисячі доларів класти і потім далі їздити знову 300 тисяч. Поїхали, прокатаємося на ній. Екорежим зараз вімкнений. Ну тут, в принципі, все стандартно, що в Renault, то і в цій машині є. Гарна машина, височенька, на автоматі, економна. Я думаю, свіжа, 15 рік, як не як, в рідній фарбі, рідний пробіг. Я думаю, що поціновувач на цю машину дуже швидко знайдеться і її без проблем куплять. Дійсно шикарний варіант. Настільки шикарний варіант, що я аж вирішив підзняти про неї відео. Ось така от машинка. Друзі, ну а ви, якщо хочете купити цю машину, мої контакти є в описі до цього відео. Прожимайте палець вверх, пишіть коментарі, як вам авто. Я думаю, що ви не насмілитесь написати, що ця машина там корч, чи як ви обично пишете. Тут дійсно класний варіант. Ну а я вам всім дякую за увагу. До нових зустрічей.